Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
11 числа на The Guardian вийшла цікава стаття про те, що колишній генсек НАТО Андерс Фог Расмуссен пропонує прийняти Україну до Альянсу, але щоб п'ята стаття Вашингтонського договору не поширювалася на тимчасово окуповані Росією території. Я вам вчора про неї розповідав, зараз коротко собі нагадаємо, про що йдеться. Расмуссен був генеральним секретарем НАТО з 2009 по 2014 роки. Наполягає на тому, що план часткового членства України не символізуватиме замороження конфлікту, а натомість означатиме рішучість попередити Росію, що вона не може перешкодити вступу України до Альянсу. І от він каже, що питання членства України у котрий раз не можна відкладати на наступний рік. Зацитую його слова: «Настав час зробити наступний крок і запросити Україну до вступу в НАТО. Нам потрібна нова архітектура європейської безпеки, у якій Україна буде у самому серці НАТО». Прихильників членства України у Північно-Атлантичному альянсі стримує той факт, що поширення п'ятої статті Вашингтонського договору про колективну самооборону, якщо уже поширювати її на всю територію нашої країни, зобов'яже країни-члени НАТО стати на активний захист нашої держави, яка перебуває у стані війни. Расмуссен стверджує, що виключення з-під дії договору територій, які тимчасово утримує Росія, зменшить загрозу конфлікту між Кремлем і між НАТО. Расмуссен заперечує насправді, що цей крок заморозить конфлікт і, <clears throat> перепрошую, він каже, абсолютна надійність гарантій за статтею 5 утримала б Росію від посилення нападів на українську територію в межах НАТО і таким чином звільнила б українські сили для відправки на фронт. Щоби зробити статтю 5 переконливою, необхідно дати Росії чіткий сигнал про те, що будь-яке порушення території НАТО буде зустрінуте відповіддю. Про це будь-яке порушення території НАТО він має на увазі якраз таки території України, які вже захищалися би п'ятою статтею НАТО, а не тимчасово окуповані. І він каже, що у певному сенсі ця пропозиція схожа на запровадження безпольотної зони для Росії, щоб вона не могла літати над українською територією або посилати ракети у тилові українські міста. Загалом він називає три основні причини, чому Україні слід запропонувати членство. І от перше, Україна в НАТО виступала би як оплот проти все ще агресивної Росії. По-друге, слід усвідомити, що сірі зони – це зони небезпеки, а нейтралітету у старому розумінні більше не існує від слова взагалі. І третє, українська армія зараз є найбільш загартованою в боях армією у Європі і може стати надбанням і прикладом для інших європейських держав. Расмуссен при цьому зазначає, що в історії існує не зовсім точний прецедент, коли Західна Німеччина приєдналася до Альянсу у 1955 році, і стаття 5 тоді поширювалася тільки на її територію, а не на територію Східної Німеччини. На цю статтю вже відреагували, навіть не на статтю, на цю тезу, на цю пропозицію від Фог Расмуссена, Андерса Фог Расмуссена відреагували уже в ОП. Радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк заявив, що дивні пропозиції щодо врегулювання конфлікту в Україні провокують Росію на подальшу ескалацію.
Так, він саме таким чином він відреагував на цю заяву. І, як каже Подоляк, подібні заяви заохочують Росію до агресивної війни, щоби зламати нашу державу. Подоляк також вважає, що Росія не погодиться на будь-яке членство України у НАТО і не зупинить війну після фіктивної паузи. Натомість це дасть їй можливість посилити її позиції. Далі цитую його слова. Нарешті, хто саме виступить гарантом недоторканості, умовної лінії розмежування? Чи територія не передбачає практики? Тоді навіщо озвучувати ці дивовижні пропозиції, не пропонуючи жодних гарантій? Країна-агресор абсолютно недоговороспроможна та у будь-якому разі спробує реалізувати свою агресію. Натомість повернення до стабільних глобальних правил гарантує лише значна військова і технологічна допомога для України. Наприкінці вересня, до речі, посол України при НАТО Наталія Галібаренко повідомила, що у штаб-квартирі НАТО не ведеться жодних дискусій щодо надання Україні членства у Північно-Атлантичному альянсі в обмін на якусь здачу тимчасово окупованих Росією територій. Це дуже важливий момент. Вона каже, що у штаб-квартирі таких дискусій немає. Ми поговорили із різними делегаціями, які підтвердили, що навіть на неофіційних рівнях такого обговорення немає і не було. Галібаренко також заявила, що у штаб-квартирі Альянсу жодного разу не надходили мирні, непристойні пропозиції від партнерів, від країн-членів НАТО. На деяких форумах, де збираються експерти, неурядові організації, мені доводилося чути висловлювання, мовляв, Україні варто врахувати досвід Німеччини, яка вступала до НАТО частинами. Але пані Наталя пояснює, що це лише неформальні обговорення, у яких партнери намагаються перевірити ґрунт з метою спостереження за реакцією на ті чи інші пропозиції. І реакція насправді перевіряється не лише українська, але і самих країн-членів Північно-Атлантичного альянсу. Так от вона каже, що у штаб-квартирі НАТО переважно обговорюють те, як Україна може поєднувати ведення бойових дій для перемоги над Росією із проведенням різноманітних реформ, які потрібні у тому числі для вступу до НАТО. За її словами, іноді партнери визнають, що вимагають від України забагато, адже висувають ті самі вимоги щодо реформ, які інші країни виконували у мирний час. А Україні це доводиться виконувати під час повномасштабного вторгнення і під час війни проти другої найбільшої армії світу. І вона каже, ми не маємо 10 років на те, щоб виконувати реформи і досягати взаємосумісності. У нас інші терміни. Заяви загалом про те, що Україну можна прийняти в НАТО в обмін на щось, лунають насправді вже не вперше. Тому що, наприклад, у серпні глава канцелярії генсека НАТО Стіен Єнсен допустив можливість вступу України до Альянсу, поступившись частиною своїх територій країні-агресору Росії. І він каже, я думаю, що рішення може полягати у тому, щоб Україна відмовилася від території і отримала натомість членство у НАТО. При цьому він наголосив, що Україна має сама вирішувати, коли і як, і на яких умовах вона хоче вести переговори. Він додав, що є значні зрушення у питанні майбутнього членства України в Північно-Атлантичному альянсі, і, за його словами, усі зацікавлені у тому, щоб війна не повторилася.
Цитую: "Росія відчуває величезні військові труднощі і здається нереальним, що вони можуть захопити нові території. Зараз радше йдеться про те, що Україні вдасться повернути". На запитання, чи вважає НАТО, що Україна має поступитися територіями для досягнення миру із Росією і майбутнього членства України у НАТО, Єнсен вказав, що обговорення можливого статусу після війни уже триває. Але важливо додати, я не кажу, що так має бути, але це може бути можливим рішенням. Українська влада тим часом безліч разів заявляла, що Україна не віддаватиме свою територію чи будь-які свої території Росії в обмін на щось. І тоді на оцю заяву Єнсена в нашому МЗС відреагували практично відразу. Розмови про вступ України до НАТО в обмін на відмову від частини українських територій абсолютно неприйнятні. Про це заявив речник МЗС України Олег Ніколенко. Зацитую його слова. Завжди виходили з того, що Альянс, як і Україна, територіями не торгують. Свідома чи несвідома участь посадових осіб НАТО у формуванні наративу про можливість відмови України від своїх територій грає на руку Росії. В інтересах євроатлантичної безпеки обговорювати шляхи прискорення перемоги України і набуття нею повноправного членства у НАТО. Він також додав, що міністерство налаштоване на подальшу плідну співпрацю із секретаріатом НАТО для досягнення усіх поставлених перед нами цілей.